Астрологічний прогноз тенденцію війни до п'ятого травня. Як в минулому відео я вже казав, розвертається Плутон, і це означає, що розвертаються якісь глобальні події в політиці, економіці, у війні, в армії. Саме ті, які зараз загострилися. Коли планета зупиняється, щоб повернутися назад, то загострюються якісь події. Ну, наприклад, як людина їде в транспорті і транспорт, коли їде, то людина дивиться за вікном і все мількає, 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 а потім, коли транспорт зупинився, то погляд людини на чомусь зупиняється і зосереджується, якби концентрується. Якщо це проблемні речі, то на якихось проблемних речах. І от якщо у вас погляд зараз на чомусь сконцентрувався, то ця тема, за це відповідає Плутон, на тому, на чому сконцентрувався. Ця концентрація плюс-мінус буде до п'ятого травня, ну, найбільш сильно от в ці дні, там двадцять дев'яте, тридцяте, перше, друге травня. Оскільки Плутон пов'язаний з колективами, то в колективи зміни якихось трендів. Це не дуже таке рідкісне явище, таке буває раз на рік. Зазвичай минулі такі рази Путін залякував ядерною зброєю, бо Плутон пов'язаний з тим, що залякувати. Ну, от зараз це не залякує. Хоча, може, на наступні дні, там завтра, післязавтра, щось почне знову залякувати. Ну, то таке тимчасове явище. Тут важливо розуміти, що поворот планети в ретроград означає, щоб не йти по-своєму, а йти, як ситуація підказує. Тобто, коли планета йде прямо, то люди, от Плутон з війною глобально так пов'язаний, події йдуть, і люди от хочуть, ну, наприклад, хочемо контрнаступ, хочемо контрнаступ, хочемо швидше, скоріше контрнаступ, там щось таке. Там. А коли планета зупиняється, то тоді краще задавати питання, а коли мусить бути, а що мусить бути, та в якому вигляді. Ну, також це як планета війни глобальна, вона призводить до того, що ну, зупиняються на, на низькій швидкості якісь оберти йдуть. От війна зараз іде на, на низькій швидкості. На високій швидкості Плутон ішов у грудні а, і середини зими, у січні-грудні. А потім його швидкість уповільнювалася, уповільнювалася, от і зараз він зовсім зупинився. Ну, наприклад, події такі, що в Че Ве Ка Вагнер там каже, що в них там виснаження, щось в військкоматах там я дивився, якісь зміни. Тобто якісь такі, ну, зміни ми ще побачимо наступними днями. Це хороший поворот, бо він, я взагалі люблю дуже ретроградні планети, тому що вони дозволяють зробити не як так ти хочеш, як як я хочу, бо як я хочу, воно не завжди правильно. А як по ситуації краще. Оце смисл ретроградних планет. Тобто глобальна планета війни, економіки зараз розвертається. Якщо люди не розвернулись, а далі продовжують прямувати, як вони йшли, то можуть бути, ну, проблеми тоді.
А також ретроградний Меркурій, хотів сказати, що до другого травня так звана четверта фаза ретроградності Меркурія, вона пов'язана, четверта – це остання, а після другого травня буде перша фаза, нова ретроградності. Не буду в технічні подробності вдаватися, але смисл такий, що оця остання четверта фаза до другого травня, четверта остання, вона пов'язана з тим, щоб підбивати підсумки якихось минулих подій, аналітику робити того, що було майбутнє, в минулому. Зараз деякі люди кажуть, а давай прогноз на червень зробиш. Типу, а я кажу, так давайте я хоч буду робити, коли Меркурій піде у першу фазу після другого травня, тому що, ну, це більш природньо для того, щоб робити прогнози на щось нове. Тобто із другого травня такі енергії, що хорошо планувати нове щось. А до другого травня, навпаки, хорошо не планувати нове, а працювати зі старим, з минулим. І люди, які щас хочуть не зі старим, не з минулим, а на майбутнє щось, прогнози на майбутнє, чи дивитися в майбутнє зараз на четвертій фазі Меркурія, то це не дуже природня така, ну, сюжет, получається, і можливі помилки. Із-за того деякі люди не люблять ретроградний Меркурій, що вони помиляються на ньому, а просто треба розуміти, що от половину періоду ретроградного Меркурія треба виправляти помилки минулого. А вже з другого травня потихеньку планувати щось на майбутнє, дивитися вперед. А також нагадую, що п'ятого травня буде затемнення місяця, про нього вже багато розповідав. До речі, воно в Скорпіоні, а оцей Плутон стаціонарний, він управитель Скорпіона. Скорпіон пов'язаний з тим, щоб чогось боятися в тому числі. Тому що зараз, ну, якщо є астрологи військові, то вони рекомендують особливо людей лякати, бо люди зараз воно ефективно будуть лякатися на затемнення місяця. Смисл його такий, що люди не відчувають підтримки. Місяць означає в астрології підтримку, супорт. От, і коли затемнення місяця, то люди відчувають себе безпомощними, без підтримки, якби, і їх легко в цей період налякати. Тому не лякайтеся, бо це затемнення скоро пройде. Пишіть свої коментарі, дякую за увагу.